Підлітки Стрия і громади пройшли осінній відбір на програму «Моя перша стипендія» благодійної організації «Фонд Карпінських». Спробувати свої сили мали змогу учні дев'ятого класу шкіл Стрийської громади.
Нам дуже цінно, що підлітки нашого міста насправді шукають цих можливостей, шукають місце, де вони зможуть розкритися, де вони зможуть показати такі свої сторони, котрі вони мають і готові ними ділитися.
Щоб стати учасником програми «Моя перша стипендія», потрібно було подати заявку і пройти співбесіду. Охочих потрапити на програму чимало.
Для нас є великою відповідальністю той момент, що е, приходить велика кількість підлітків, і саме між цими нам потрібно обрати е, ту кількість підлітків, котрих ми доведемо до того місця, коли вони зможуть вийти на велику сцену, взяти мікрофон і насправді виступити перед аудиторією більше, ніж сто п'ятдесят осіб.
Підлітки, які прийшли на відбір, поділились своїми думками щодо перспектив у майбутньому після участі в програмі «Моя перша стипендія».
Моя сестра тут була, я так само хочу тут спробувати. Якщо прийду, буду піднімати тему про бізнес, тому що це з раннього віку мене зацікавлює. Я зазвичай полюбляю з самих, е, самого раннього віку заробляти гроші.
Теж хочу про бізнес. Е, Мене це цікавить, чи недавно почало мене це цікавити. Мені цікаво заробити свої перші гроші.
Очікую розвитку, хочу мати досвід з ораторським мистецтвом.
Ті, кого обере журі, навчатимуться у провідних фахівців ораторському мистецтву і розвиватимуть лідерські якості.
У нас працюють в команді дійсно люди, котрі вкладають серце в цих підлітків, котрі думають про них десь потім перед самим фестивалем стають саме тою безумовною підтримкою. І ми дуже багато працюємо над тим, щоб атмосфера в фонді і в програмі «Моя перша стипендія» була максимально підтримуючою.
Це вже сімнадцятий набір на програму «Моя перша стипендія». Далі на учасників очікує підготовка до ораторських виступів. Ті ж, хто не пройшов цей відбір, матимуть змогу спробувати свої сили під час зимового відбору.
Ми дуже вітаємо тих підлітків, котрі є проактивними, котрі ставлять собі цілі і до них йдуть, і котрі не просто хочуть, а щось для цього роблять.
Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.